Маленький.
Тато, тобі тут взагалі не вигідно.
Не спішіть, розганяйте.
<laughs> Хоч прочки.
Ви вже все прочитали, вже все подивились?
Хоч.
Да.
Так, то ми не читали.
Туди закрито, да?
А, я сюди не А
Тарелочка, кирпичи.
А туди можна залізти? Так, я сама. І що?
Ой. Опа, чо, пройшли. Труна. Оце.
А що? Які? Кого поховали? Ще є Микола Степнявці, Вишивський, Микола Микола Ігнатій Левицький. Чув? Угу. Це теж не велика комісія. Бля, де мій телефон? Обережно, хлопці.
Так, добре. Пішли тоді там буде телефон. Я на телефон брала.
Не можна. Та ну там більше нічого немає.
Там просто.
Ви туди заходили аж туди? В ту кімнату?
Ні.
О, це його труп лежить тут.
Я сказала, що я тут цікаво нема.
Цього дідуся, дядька. Там написано з тієї сторони табличка Виживський. Господи. Я чуть не вбилась. Камери стоять все як положено. Тата. Тата.
Ну, там, мабуть, зайшов.
Вниз можна. Чуєш? <laughs> Тато, твоя дупа буде відома.
Це і там ще є нижче ще спуститися туди.
Капець, тут можна ходити.
Я ще
У Чернігові по Антонію в печерах не ходили, а тут ходимо, да? О, диви. Тут трошки можна розігнутися. Сходи на гору, да? Чи це. А, це просто підсвітка. Там ще щось. Ой! Експозиція зала присвячена Львова. Ух ти. Татусь. Татусь. Та повернись. Мене назад будемо фоткати. Високий замок. Диви, який він мав вигляд.
Ну, тут камінці, <laughs> там камінці.
Порохова вежа, ми тут бачили її. Міський арсенал проходили, але він закритий.
Я поліз.
Ратуша. Низький замок. Єзуїтська хвіртка.
Прийдись. Прийдись.
Собор Святого Юра та монастир Вас.
Воно, бач?
До Юра ще ми не дійшли. Де?
Максим, показуйся
Площа ринок.
Ні.
Мама, мама. Дальше.
Ні. Ні. Подожди, давайте тут.
Матвій Арсенал.
Це моя мама.
Порохова вежа.
Оба як Львів виглядав.
Високий замок. Старий місто.
Типа, щось там. Це так ви я типу зрозумів високий замок, да?
Ну, кажется, річки остров.
Шишки — це ліс.
Ай.
Ух ти! Булави. Зала дев'ять. До пожежі п'ятсот двадцять сьомого року. Зала дев'ять.
Да. Маю здорові масштаби.
Ага.
Це практично, це, це практично весь Львів. Колись давно.
Угу.
Угу. Може картини познімати. Може картини познімати.
Диви, ратуша горіла.
Король, король Карл. Карл ich meine Йогі Вадим.
Пиво есть.
М?
Роберт Домс.
Ага.
Імператриця Марія Терезія.
Мухаммед Ісах. Ім'я при народженні Ляпа.
Зала, зала десять. Вірменська церква Святого Христа. Це все показано отут. Диви, які розміри, да, його? Будиночки, дерева, все. Це хто ж сидів і його строїв? Щось.
Воно все уже.
Краще підсвічувалося, було б чітко.
<clears throat>
Ого.
Це хто ж мог його строїть, да? Це ж дерева садили, це всі. Ну, як рук. О, звідси краще видно. Освіщення, освіщення краще. Ну, ти бачиш, Львів було з- цим муром якимось обне- обнесено. Свічається так. Там щось закрите. Якийсь тихоход. Марія Тереза. Да, ми мама Марія. Діва Марія і мама Тереза, да. Карл якийсь там. Це була зала. Ходимо сюди в двадцяте таке. Цікавеньке. Стареньке двадцяте. Тут краще. Це що таке? Показують, поки там. Там ще он кудись лаз. Якісь дурні туди й лазили ще. Я б почкать був.
Хрест переливок. Тільний хрестик. Тільна іконка. Значить, католицькі іконки. О, це щось сучасніше. Натільний хрест. Ікона Святого Миколая де? А? О, книжки диви, які старі. Стоїть підтримка вологості. Ох, я мою тінь. Тінь заважає зробити фото. Настановлюючи тисяча шістсот сорок четвертий, тисяча шістсот, триста років йому. Чого триста, шістсот? чотириста, що йому? Це ж капець. Цікаво. Байки, старі кирпички. Не побили. Це реально прикольно. Ліворуч. Чи давай пішли праворуч туди сходимо, де ми не були. Там же ж хлопці щось фоткали. Пішли праворуч. Потім прийдемо, підемо ліворуч. Камінь. Це вихід, мабуть, да? А, це вхід-вихід. Тут вони лазили, да, хлопці тут лазили.
Були.
Що?
Тут були вже.
Ні, тут хлопці лазили сюди.
Ну так а що ж нічого не
Так диви, цікаво туди полізти.
Чого?
А там вже ямка якась є. А, диви. Тут чисто терикони якісь.
А, ну тут нема тут нічого, просто таке, як воно построєне. Так, тепер нам прямо ліворуч. Так, тепер нам сюди ліворуч, да, ми не ходили. О, шматочки всякого такого. Декор, кахель, табуреточка. То щось тут святе було, бо свічками пахне. Господи. Це, мабуть, тут ці якісь ікони. Свічками капець як пахне. Ух ти. Ух. Ух, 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 не знаю, видно чи не видно, але тут геть дорога така кепська. А. Боже, як його назад іти, а? До зали з історії храму. Ага. Таке. Проходик такий. Ох. Тут ще щось. Ух ти. Боже. Хоч би на ми. О, тато вже внизу. Татусь, посміхнись. Ух. Диви. Ай. А як. Тож мали якось це построїть. Спочатку, мабуть, строїли чи рили, чи як воно там. Хм. Страшнувато, звісно, йти. Та, ерунда. Я то справилась з нею. Сходи такі. Сходиш. А ну, татусь трошки грамуль посунься. Все, тоді будемо назад йти, будеш мене фоткати, бо я відос знімаю. О, диви. Богородиці. Йо-моє. сімнадцяте століття, прикинь. Осушувач повітря. Я думаю, що у Львові таке популярне, ці осушувачі повітря. Це все? Кінець. Кінець шляху, кінець екскурсії.